Так, пару слів про те, чому зараз у людей вибивають ввідні автомати. Ви бачите, бачите зараз в мережі сто шістдесят вісім вольт, на виході двісті двадцять чотири вольта. Стабілізатор напруги стабілізує її, але струм в мережі дуже сильно зростає. Тому якщо ви в нормальному режимі, якщо б на вході було двісті двадцять і на виході двісті двадцять, е, користувалися б навантаженням три кіловати, то так само на ваш ввідний автомат було б навантаження три кіловати. Якщо в такому режимі на вході сто шістдесят шість вольт, а на виході двісті двадцять п'ять вольт, і ви будете навантаження включати те саме на три кіловати, то це через ваш автомат буде йти струм там чотири-чотири з половиною кіловати. Тобто ви те саме споживаєте, стабілізатор напругу стабілізує, але в струм у вхідній мережі перед стабілізатором напруги дуже сильно зростає. Тим самим у вас може вибивати ввідний автомат. Що з цим зробити? Нічого з цим не зробити, окрім як зменшувати навантаження. Тому що дуже багато людей одночасно після вимикань все включають, і напруга дуже сильно провалюється. Тому стабілізатор напруги встановлювати потрі-, встановлювати потрібно, але потрібен потужний ввідний автомат і потрібне обмеження потужності. Тобто ви можете споживати при нормальній напрузі, прилади споживати ваші будуть нормальну напругу двісті двадцять — двісті тридцять вольт, але приладів потрібно буде включати менше, тому що просто вхідна мережа не витримує, напруга на вході валиться все менше, стабілізатор її стабілізує і все більше навантажує ваш ввідний автомат. Ось така ситуація.